Брати і сестри, <clears throat> я хочу зачитати один вірш із Слова Божого, який записаний в першому посланні апостола Петра, в 4 розділі, 7 вірш. Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі та пильнуйте в молитвах. Мені так незвично вдруге говорити одне і те ж саме сьогодні. А ще незвично мені мати на собі оце досягнення техніки нашої. Ну, але треба підкорятися. <clears throat> Наблизився всьому кінець. Дорогі брати і сестри, чи ви хочете, щоб кінець уже настав, чи ні? Хто хоче, а хто не хоче. Не треба піднімати руки. Але він наблизився, дорогі мої. І воно станеться не все зразу. Ми знаємо, що в майбутньому промине небо і земля, зникне смерть, перестануть люди плакати, не стане моря. Читали таке? І залишиться лише одна річка і одне озеро. Річка незвична, якась дивна. Вона бере початок від Божого престолу. І написано, що це ріка життя. А на тому і на іншому березі дерево життя, яке 12 разів на рік приносить свій плід. Гарна річка. І озеро теж незвичне. Воно написано вогняне озеро. Пам'ятаєте, написано, що туди будуть кинуті всі, хто не прийняв Ісуса Христа і Його жертву. Дяка Богу, що я і ви встигли це зробити, і сьогодні ми йдемо в небо, яке повинно нас приваблювати, тому що там є Господь Ісус Христос, а там іще є наші рідні, і наші близькі, є наші діти, батьки, матері. І слава Богу, що є небо, і що ми про це знаємо. Наблизився всьому кінець. Я хочу сьогодні говорити про одну таку частинку із всього того, що написано про всьому кінець, про те, що наблизився кінець періоду церкви або періоду благодаті. А між іншим, ви любите довгі проповіді чи короткі? Хто любить довгі проповіді? А короткі? А всі інші ні короткі, ні довгі, да? Взагалі в мене дві є проповіді. Одна довша, друга коротша. То що мені робити? Дві зразу, да? Щоб не було нікому так обідно.
І так, брати і сестри, про кінець. Кінець я назвав свою проповідь «Останній день благодаті». Певно, що ніхто із нас не знає, коли цей день наступить, коли він прийде. Але він обов'язково прийде. Ну, дуже трошечки так про благодать, бо останній день благодаті. Благодать – це Божий дарунок для нас, людей. Зовсім ми його не заслужили. І все те, що ми маємо добре, сонце світить, і дощик іде, і в нас є здоров'я, і в нас є рідні, близькі, є церква, є друзі, є діти. Все це по Божій благодаті ми отримуємо. Звичайно, найбільший дар благодаті – це спасіння, яке ми також отримали від Господа Ісуса Христа. І це спасіння ні я, ні ви, ніхто ми нічого не вклали свого. Ми спаслись по благодаті, щоб ніхто не хвалився, так говорив Господь Ісус Христос. І ми цьому радіємо і щасливі від цього, що ми є спасенні. Наблизився кінець, брати і сестри. Я згадую, як Господь Бог сказав Ною, подивився на землю і каже, що кінець прийшов усякому тілу, яке є на землю. Я їх знищу за їх злодіяння і за їх гріх. Знищу їх. Прийшов кінець. Ніхто не виживе. Про Ноя написано, що він знайшов у Бога благодать. І як наслідок того, що він знайшов благодать, він залишився живим. Він збудував ковчега, і там в ковчезі він перебув, перечекав той час, коли Господь звершував свій суд. Потоп водний, ви про це дуже добре знаєте. Ну, благодать можна побачити. Хтось із вас уже бачив благодать? Брати, у вашій церкві є благодать? У вашому житті є благодать? Ну, я згадую місце Писання, коли апостоли послали одного із своїх братів, Варнаву, в Антіохію, тому що там було пробудження. І вони раділи, певно, цьому пробудженню і сказали, що ти, слухай, піди, подивися, і потім прийдеш і нам уже розкажеш, щоб ти був, ну, очевидцем усього цього. Він пішов, і так і написано, що він побачив благодать там. І я говорю, що він не побачив там молитовного будинку, ну, такий, як у вас, у нас набагато менший. Він не побачив там бібліотеки великої, ну, такої парковки великої, як у вас, бо у нас дуже маленька. Ну, він щось побачив і сказав, що це благодать. Що він побачив? А він побачив простих людей, чоловіків і жінок, мабуть, і діти там були, молодь була, старші були. І всі вони були разом поєднані Божою любов'ю.
Вони жили в такому, знаєте, доброму настрої духовному. Їм було гарно спілкуватися один з одним, гарно бути на зібранні. Я так думаю, що Варнава побув у них на служінні, побачив, як вони моляться, як співають, що співають. І йому все сподобалось. І він сказав, що благодать Божу я бачу тут. Ви живете в мирі, в любові, в сім'ї у вас добре. Друзі мої, це благодать, яку дав нам Господь Ісус Христос. Ми з вами знаємо, що апостол Павло писав, що мені, каже він, дана ця благодать велика, яка? А проповідувати, каже, людям Ісуса Христа, Його Воскресіння звіщати. Це велика благодать мені дана. Друзі, я скажу, що і мені Господь дав таку благодать. І в кожному брату, і кожній сестрі, кожному, знаєте, на своєму місці. В міру служіння і так далі. Апостол застерігає і каже, що потрібно бути дуже обережним, щоб хто не зостався без Божої благодаті. А що можна залишитися без благодаті, ви як думаєте? Я думаю, що да, бо так написано. Стережіться, щоб хтось із вас не залишився без Божої благодаті. А іншій церкві, яка пізнала Господа Ісуса Христа, прийняла Божу благодать, а потім залишили і перейшли знову до закону. Це Галатійська церква, ви пам'ятаєте, певно, це. І апостол пише і каже, що ви залишилися без Христа і відпали від благодаті. Це небезпечно відпадати від благодаті і залишатися без Ісуса Христа. Це дуже небезпечно, це дуже ризиковано. Тому Господь нас застерігає через своїх служителів, щоб ми були дуже обережні. Благодать, вона багатогранна, багатостороння. І з якої ми сторони не підійшли, ми, якщо уважні, ми завжди побачимо Божу благодать, яка дана нам, якою ми живемо, якою користуємося. Друзі, Ісус Христос, написано, прийшов для того, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Спасти нас від пекла, від того озера огняного. Бо хто не буде записаний в книзу життя там на небесах, той буде вкинений в озеро вогняне. Там жарко дуже буде. Там буде спекотно. Тому Христос і прийшов, взяв на себе наш гріх, нашу вину, постраждав для того, щоб нас спасти від вічного осудження. Коли ми говоримо про останній день благодаті, то, так, я думаю, що мав бути колись перший день благодаті. Перший і останній. Я сьогодні вранці запитував, хто із вас пам'ятає свій перший день життя? Хтось пам'ятає?
Забули? Погана пам'ять. Шкода. А хтось, може, знає свій останній день життя? Ну, хто знає? Не дано, брати і сестри, правда, да? Тут пам'ять ні до чого. Ми можемо щось забувати, але в цьому питанні нам не дано знати ні перший день пам'ятати, ні знати останній день. Ну, може, комусь Господь останній день і відкривав, не знаю. Так от, в періоді благодаті був початок і певно, що буде кінець, як я назвав свою проповідь, останній день благодаті. Давайте попробуємо відшукати перший день. Якщо ви не згодні зі мною, ну, будь ласка, ми маємо кожен право думати так, як нам воно кладеться на серце. Але мені ось поклалося на серце ось так, дорогі мої. Хтось скаже, що перший день благодаті потрібно рахувати від дня народження Ісуса Христа. Хтось із вас із цим, можливо, погоджується, я не дуже. Так, благодать і істина написано через Ісуса Христа. Апостол Павло пише в одному посланні і каже, благодать з'явилася, значить, її не було, а потім вона прийшла. Пам'ятаєте, Господь казав одного разу, каже, я збудую церкву мою. Не збудував колись, а каже, збудую. Значить, її не було, а потім в якийсь момент вона з'явилася. Благодать, то вона, була в Ісусі Христі. Ну, я кажу, не в повній мірі. Можливо, тоді, коли Христос хрестився від Івана Хрестителя в річці Іордан, тоді, коли Христос вийшов на служіння, проявляв Господь милість, проявляв благодать для декого із людей. Пам'ятаєте, каже, тобі прощаються твої гріхи, і тобі прощаються твої гріхи, іди більше не гріши. А Закхею сказав, прийшло спасіння дому цьому. А він же був великий грішник. Господи, а за що ти його прощаєш? А ту жінку за що ти прощаєш? Навіть прощення не просила. А Господь каже, я прощаю. А людям це деяким не подобалося, казали, він богохульствує. Хто має право прощати гріхи? Один тільки Бог. А ти хто? І вони не розуміли, що Ісус Христос приніс з собою милість і прощення. І тому Він мав право прощати людей, виявляти благодать свою. Дорогі мої, я тримаюся ось якої думки. Настав день П'ятидесятниці.
Це 50-й день в Новому Завіті від Воскресіння Ісуса Христа, а це старозаповітнє свято, ми не будемо про нього говорити. Але ось настало свято. І це свято святкував ізраїльський народ. Довгий час. Кожного року, один раз в рік вони мали приходити на поклоніння до Єрусалиму, там збиралися вони, багато людей там було, і там вони служили Господу Богу, поклонялися Йому. І думаю, що звикли до цього свята, адже десятки років, потім сотні років, майже 2000 років вони приходили туди святкувати це свято. І було як завжди. Але того разу, коли настав день П'ятидесятниці, про це написано в другому розділі Дій святих апостолів, що сталося таке, чого раніше ніколи не було. Ніколи не траплялося, ні на початку, ні всередині, аж ось там трапилося щось таке, що написано в Писанні, що здійнялась якась велика буря і великий шум з неба, і вогненні язики спустилися. Ми знаємо, що це Дух Святий зійшов. І апостол Петро, взявши слово, і став проповідувати не про свято П'ятидесятниці, не про Пасху навіть. Він став проповідати про Ісуса Христа. Він каже, що ви руками беззаконних взяли і вбили Його, а Бог воскресив Його із мертвих. Він живий, Він Спаситель світу. І ті, які слухали Його, задумалися. І вони зрозуміли, що вони завинили, кого ви вбили, каже апостол Петро. І вони сказали: мужі, браття, то що нам робити? Пам'ятаєте, що сказав Петро? Він каже: покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа, і отримаєте прощення гріхів і дар Святого Духа. Дорогі мої, і написано 3000 душ, біля 3000 душ, тоді прийняли Ісуса Христа в своє серце. Я вважаю, що це і є перший день благодаті. Але якщо ви вважаєте по-іншому, не будемо спорити. І так, перший день благодаті ознаменувався тим, що прийшло велике пробудження. Господь потряс Єрусалим, потряс людські серця. Ну я не бачив, щоб хтось покаявся і зразу почав сумувати, журитися, що я покаявся. Ви таких бачили людей? Та ні, в нас велика радість. Це, як знаєте, ув'язнений, який довгі роки був ув'язненим, а потім вийшов на волю. Що він буде сумувати? Та він буде дихати волею, він буде щасливий і радий. Тим більше, брати і сестри, тоді, коли людина переходить із темряви в світло, із смерти в життя, це супроводжується великою радістю. І я так вважаю, що це був перший день Божої благодаті. І відтоді розпочався цілий період благодаті. І ось уже майже 2000 років літо Господнє благоприємне, період церкви, період благодаті, одне і те ж саме.
Ну, мене, звичайно, брати і сестри, як можливо і вас, цікавить, коли настане останній день. Вам цікаво знати чи ні? Вам сказати, коли останній день настане? Вам не відкрив Господь? А мені відкрив. Сказати? Скоро. Я не порушив Писання. Так сказав Христос. Скоро. Але мені ще цікаво, дорогі мої, яким буде цей останній день? Який він буде, чи це неділя, чи понеділок, це не так важливо. Ну, мені хотілося б, щоб це була неділя. А вам? Ну, це не важливо абсолютно. І так, перший день, в моєму розумінні, це день П'ятидесятниці, народжується Церква Ісуса Христа і дана благодать в повній мірі на весь період церкви. Чи буде в останній день велике пробудження? Ви як думаєте? Я хотів би, щоб було, а ви? І не 3000 душ, бо то тільки було в Єрусалимі. А зараз Слово Боже проповідано по всій землі, в усіх народах і племенах. Отож, добре було б, якби 300 тисяч, якби 300 мільйонів, якби багато-багато мільйонів. І навіть мільярдів. Але, дорогі мої, щось не схоже на це. Пам'ятаєте, Господь сказав, коли ще був на землі, як було за днів Ноя, так буде за днів Сина Людського. А що було за днів Ноя? Багато дещо ми не все говоримо. Коли Ной побудував ковчега, і ще 7 днів були двері відчинені. Пам'ятаєте? Але ніхто не захотів увійти в ці двері. Ніхто. Можливо, хтось і хотів, можливо, посоромився. Але двері зачинилися. І на землю прийшов Божий суд. Не знаю, брати і сестри, буде покаяння в той останній день? Думаю, що да. Було б добре. Але точно, що я знаю, дорогі мої, що цей в останній день просурмить Божа труба. Читали таке в Писанні? Не знаю, чи почують люди цю трубу, а мертві почують, це точно. Сам Господь про це казав, що ті, які померли, знаходяться в гробах, вони почують голос Сина Божого. І що? І оживуть, і воскреснуть. Ото буде сурма, ото буде звук. Дякую. Мертві почують. Таке колись було? Да, ми знаємо, що було Воскресіння там, там. Коли Христос помер, деякі воскресли. Але щоб так по цілому світу, мільйони, не знаю, можливо, мільярди воскреснуть. Слава Богу за це.
А що іще буде, дорогі мої? Павло пише, що ми, я думаю, що і я буду тоді. Ну, я так хочу. Які залишилися живими, перемінимось. І це буде так швидко, як оком змигнути. А пам'ятаєте, давайте ще повернемося в другий розділ Дій святих апостолів. Свято написано, що зібралися, були разом, і наступний вірш починається «і раптом». І ось апостол Павло, коли про це пише, каже, що кажу вам таємницю. Не всі ми помремо, а всі перемінимось. І потім каже, раптом, раптом, як оком змигнути. Дуже так швидко. Ось ці події, дорогі мої, відбудуться в останній день благодаті Божої. Цим закінчиться, на моє переконання, період церкви і одночасно період благодаті в такій мірі, в якій вона дана сьогодні для будування церкви Ісуса Христа. Певно, що то буде звичайний такий день, нічим не відрізнятиметься від інших днів. Ну, я вже говорив, що сподіваюсь, що прихід Христа за свою церквою буде вдень. Тільки не у вас, а в нас на Україні буде день, а у вас буде ніч. Ну, я пожартував. І церква залишить землю і піде у небеса. І ми переживемо з вами самий щасливий момент нашого життя. Бо ми побачимо Господа нашого, і ми побачимо наших рідних і наших близьких, дорогих нашому серцю. Дорогі мої, для тих, у кого світильник згасає або вже погас, для тих, хто відстав і відстань між Христом і, можливо, кимось із вас, я вас не знаю, не обіжайтесь на мене, що так кажу, стає все більшою і більшою. Друзі, це небезпечно, ви ризикуєте. Питання, а що буде на наступний день, після того, як мертві воскреснуть, а живі переміняться і будуть зустрічати Господа там на хмарах. А на землі прийде морок, прийде темрява, прийдуть суди Божі. Обов'язково. Якщо ви прогаєте цей день, останній день Божої благодаті, і не скористалися впродовж свого життя милістю Божою, пам'ятайте, Ви вступили в зовсім інший період життя. Ви проснетеся, чи не, коли воно там буде, а ви повинні зрозуміти, ми вам нагадуємо Слово Боже, що ви будете жити тоді вже зовсім в іншому світі, де буде царювати Антихрист, де буде 666, ні купити, ні продати. То буде самий найгірший період з усіх періодів, які коли-небудь були на землі. Тому, дорогі мої друзі, сестри, брати, хто є на цьому місці, якщо ви з Господом, продовжуйте перебувати в ньому, духовно зростати, зміцнюватись у ньому, духовно багатіти. А якщо ви ще без Христа і відчуваєте, що тут порожньо і сухо, то не гайте часу. Уже сьогодні ідіть до Христа. Схиліть перед Ним свої коліна та серце, скажіть: Господи, прости мене. Бо апостол Павло каже, щоб хтось із вас не залишився запізнілим. А таких, мабуть, буде немало. Дуже і дуже багато. І нехай Господь допоможе нам бути, так як апостол Петро пише, уважними, пильнувати в молитві і міцно триматися за Ісуса Христа, за Його Слово, і бути не тільки слухачами, а виконавцями Божого Слова. Хай Господь благословить усіх нас. Амінь. Помолимось. Господь наш Бог, Ти добрий і милосердний. Твої діла, великі, Господи, були в минулих часах, тепер, і вони будуть великими в майбутнє. Господи, слава Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, котрий одного разу залишив небо і прийшов на цю грішну землю для того, щоб спасти нас від наших же гріхів. Господи, слава Тобі, що є церква. Це найкраще місце тут на землі, де ми можемо, Господи, відпочивати душою, зустрічатися один з одним і з Тобою. Господи, слава Тобі, що ми колись були чужі, а тепер стали близькими, рідними. Ми є, Господи, Твій народ. Благослови нас жити для слави Твоєї. Господи, духовно зростати, пізнавати Твою волю і бути слухняними, щоб Тобі було легко з нами працювати і легко нас виховувати. Господи, ми знаємо, що Ти скоро прийдеш за своєю церквою. Ти забереш своїх, Господи, до себе, так, як Ти і обіцяв. Господь, щоб ніхто із нас не відстав, ніхто, Господи, не лишився Твоєї благодаті, щоб ми, Господи, були всі, як єдина сім'я, в одному дусі, одна душа і одне серце. Слава, подяка за все Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.